Починати нашу сьогоднішню розмову будемо із, власне, заяви речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Вона говорить про те, що Росія накопичила циркони у Криму. І тепер під час оголошення повітряної тривоги на півдні може вона, ця тривога, ширитися і на Київську область, і, зрештою, охоплювати південь. Досвід цієї пори, каже вона, показав, що використання таких ракет, як циркони, з підвищеною дальністю у накопичення в мілітарі-хабі типу Крим є зараз у росіян. Тобто характер ракетних атак зараз видозмінює ворог, правильно?
Можна сказати так, можна сказати так, з урахуванням того, що е, противник використовує ці ракети, ну, м'яко кажучи, не за призначенням, тому що це, в принципі, протикорабельні ракети, але він використовує весь наявний арсенал озброєння. Ми можемо припустити, що така зброя буде використовуватися не тільки проти південних регіонів України, а так само проти центральних і навіть проти Києва.
Стосовно того, що ворог накопичив десятки таких ракет, і, зокрема, вони є в Криму, як довго йшло накопичення таких резервів? І от днями фахівці повідомляли про модернізацію цих ракет.
Ну, знаєте, важко сказати, тому що ракета, в принципі, була прийнята на озброєння ще приблизно рік тому. А, говорити про, ще, про те, що там десятки, ну, знаєте, два-три десятки – це так само десятки. То говорити про велику кількість ракет е- неприпустимо, такого нема, але все ж таки і одна ракета може наробити дуже великої шкоди. Тому йдеться не про десятки, а про кожну ракету, яка може бути випущена. А чи може противник їх застосовувати? Так, він вже застосовує, але бачите, що він застосовує їх в такому досить а, дозованому масштабі, по одній, по дві ракети запускаючи під час кожної атаки. Тому вони радше стають таким е, фактором стурбованості, фактором терору, якщо хочете, порівняно з тим, що вони можуть дійсно зробити. Але разом з тим, це додатковий інструмент ведення війни проти України, який є в руках Росії, тому ми говоримо про те, що ця зброя є небезпечною. І тепер наші розвідувальні підрозділи отримали додаткову задачу, а саме виявити місця зосередження цих ракет і намагатися їх знищити, так само, як і пускові установки.
Стосовно ракетного терору, неодноразово військові аналітики прогнозували сценарій, коли потужний ракетний терор він буде йти паралельно з активізацією ворога на фронті. І от стосовно, власне, ворожих дій на фронті, свіжий звіт аналітиків Американського інституту дослідження війни за день сьогоднішній свідчить про те, що зараз Росія формує резерви для підтримки поточних військових операцій в Україні, але ці з'єднання вони не можуть виконувати масштабні наступи. І, як приклад, в звіті Наводиться, що окупанти почали набір особового складу для підрозділів нещодавно створеного Ленінградського військового округу. Але, ну, от, знову ж таки, з аналізу аналітиків для якогось масштабного наступу, власне, тих формувань новостворених їх не вистачає. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою, тому що розмови про широкий потужний наступ, вони останнім часом активізувалися в нашому інформаційному просторі?
От саме шкода тому, що вони активізувалися в нашому інформаційному просторі, тому що це свідчить про чергову інформаційно-психологічну операцію нашого противника. І дуже шкода, що наші люди не навчилися ще фільтрувати інформацію і не довіряють нашим офіційним джерелам. Тому що на сьогоднішній день я можу повністю погодитися з аналітиками Інституту вивчення війни з, в позиції з того, що противник так має достатній ресурс, але він не має достатнього потенціалу для того, щоб здійснювати широкомасштабні наступальні операції на оперативну глибину фронту. Тому він, в принципі, не ставить перед собою таку задачу на сьогоднішній день, тому що він готується грати вдовгу, витискаючи наші підрозділи з Донецької та Луганської областей на сьогоднішній день. Йому, в принципі, немає потреби зараз розгортати якісь надпотужні ударні угрупування, тим більше, що вірогідність того, що ті угрупування здобудуть якусь вагому перемогу, дуже невелика. Але разом з тим, ви знаєте, чомусь всі любий рух Росії пов'язують виключно з Україною, і це не зовсім правильно. Тому що війська, які розгортаються в новоствореному Ленінградському окрузі, апріорі не можуть створювати проблему для України, натомість вони створюють проблему для найближчих сусідів Російської Федерації на цьому напрямку, тобто, в першу чергу, країн Балтії і Фінляндії. І, в принципі, ми вже неодноразово говорили про те, що російська загроза для країн Балтії з огляду на декларативні заяви кремлівського керівництва щодо повернення до кордонів дев'яносто першого року в їх інтерпретації, вона стає більш наявною і викликає все більше і більшу тривогу у, у наших сусідів і союзників з країн Балтії. Тому ця загроза можлива, вона є майбутньою, і зараз ми спостерігаємо на наростання цієї загрози. Але повторюся ще раз, все, що робиться в Росії, не обов'язково має бути пов'язано виключно з Україною, незважаючи на те, що на сьогоднішній день тільки проти України діє щонайменше половина наявного особового складу Російської Федерації. Я маю на увазі Міністерство оборони. І діють так само інші підрозділи силових структур. Але разом з тим це тільки половина, і противник формує інші угрупування, які можуть створити загрозу для інших напрямків, зокрема Балтії та, та Польщі.